Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель чотирнадцять сімдесят п'ять. Вона має гарний водозахист п'ять А Т М. Це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Корпус тут виготовлений з А Б С пластику, сталева задня кришка та приємний до шкіри ремінець. Ось така ось сталева застібка. Годинник дуже класно виглядає на руці. А також зараз перейдемо до огляду функцій цього годиннику. У нас зараз відкритий секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаємо кнопку Старт. Кнопкою Старт його можна зупинити та за потреби продовжити. Далі, для того, щоб його скинути, натискаємо кнопку Reset і переходимо до огляду інших функцій. Це у нас функція Dual Time, таймер, основний циферблат та будильник. Для того, щоб налаштувати наш будильник, затискаємо кнопку Reset і наставляємо кнопкою Start потрібне нам значення, наприклад, на вісім нуль п'ять. Кнопкою Reset виходимо. Далі натискаємо Mode. Ось у нас функція Dual Time відкрилась. Затискаємо Reset. Наставляємо потрібний нам час. Наставили на дев'яту годину. Далі натискаємо Reset, вийшли з режиму налаштування. Тепер таймер. Затиснули Reset. Кнопкою Start змінюємо значення. Кнопкою Mode переключаємось між годинами та хвилинами. Наставили. І натискаємо кнопку Start. Таймер почав відлік, бачимо. І тепер через сім годин та чотири хвилини він у нас видасть сигнал. Далі. Це у нас налаштування основного нашого циферблату, тобто години, хвилини, секунди, дата та день тижня. Затиснули Reset. Ось ми бачимо, що секунди почали блимати. Це означає, що годинник увійшов у режим налаштування. Натиснули Старт. Тепер Mode. Та наставляємо потрібний нам час. Далі кнопкою Mode переключились між годинами та хвилинами. Наставили. Тепер у нас налаштовуємо рік. Зараз двадцять четвертий. Далі місяць та дата.
І коли наставили весь, о, налаштували коли основний наш циферблат, натиснули кнопку Reset. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.